Мене звати Марія, і я ніколи не боялася темряви, але тепер я вимикаю світло лише вдень. Це сталося, коли я купила старе дзеркало на блошиному ринку. Продавець сказав, що воно бачить більше, ніж треба. Я посміялася, поставила його в спальні прямо навпроти ліжка. Першої ночі я прокинулася від відчуття, що хтось дивиться. Погляд упав на дзеркало, і я побачила себе, але не зовсім. Моє відображення посміхалося, хоча я ні. Я намагалася пояснити це втомою, але наступного разу воно підняло руку, коли я лежала нерухомо. Я тоді закричала. Дзеркало затремтіло, і посмішка зникла. Наступного дня я вирішила його винести, але коли підійшла ближче, зсередини на склі було написано: «Ти не дивилася досить уважно». Я розбила дзеркало, і відтоді ночами тиша. Але іноді, коли проходжу повз темне вікно, у відбитті бачу себе і ту ж саму посмішку. Та знаєте що? Тепер я не боюся, бо, здається, вона більше не по той бік.